Українець на олівці у легендарного клубу, капітан про конфлікт у Шахтарі та трішечки про італійців та азарт.
Йобаний рот цього казино.
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Півзахисник Шахтаря спростував чутки про конфлікт з екс-тренером команди.
Эмоции.
Все нормально, все хорошо, сейчас будем драться.
Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, нібито однією з причин відставки Патрика Ван Люйвена став конфлікт у роздягальні. Хоча ЗМІ називає дане явище напруженою ситуацією всередині команди і безпосередньо з Тарасом Степаненко. Як розповів сам Тарас, жодних конфліктів у нього з екс-наставником не було. Звільнення Патрика Ван Леувена – рішення виключно клубного керівництва, зазначив футболіст. Нагадаю, вісімнадцятого жовтня Шахтар провів перше тренування під орудою Даріо Срни, який став тимчасовим виконувачем обов'язків головного тренера Шахтаря. Андрій Лунін – трансферна ціль легендарного клубу. І історію Андрія, думаю, зайвий раз нагадати ні для кого не буде шкідливо. Адже навіть травма Тібо Куртуа не похитнула становище Андрія на лаві запасних Реалу. Тому, як давно вже всім зрозуміло, не розумію тільки чому Андрію цього не зрозуміло, треба йти і якомога швидше. А тут ще такий бажаний варіант.
Run, Forrest, run!
У трансфері Луніна зацікавлений шотландський Селтік. Брендан Роджерс бачить у двадцятичотирирічному гравцю потенціал замінити самого Джо Харта. Втім, як ви вже зрозуміли, здійснити даний трансфер у січні буде неможливо, тому що Реал не хоче розставатися з Андрієм.
Ніхуя собі, блядь.
Адже Реалу потрібна альтернатива на лаві запасних, щоб підстраховувати основного голкіпера аж до того періоду, поки Тібо Куртуа не залікує свою травму. Тож черговий момент для роздумів, панове, а точніше для роздумів Андрія Луніна. Можливо, вже час покинути той затишний Мадрид. А яка ваша думка стосовно цього трансферу? Пишіть у коментарях. Захисник Ніцци Юсеф Аттал ризикує більше не зіграти у складі французького клубу. Після початку чергової фази конфлікту між ХАМАС та Ізраїлем футболіст збірної Алжиру, ну і безпосередньо гравець Ніцци, всього-навсього закликав у своїх соцмережах нищити євреїв, але швидесенько прибрав цей пост.
Це мерзость.
Але було вже пізно. Після повернення гравця з розташування збірної між гравцем та представниками клубу відбулася зустріч, на якій було поставлено крапку в даній історії. двадцятисемирічного футболіста відсторонено від основного складу. Клуб розуміє, що гравець визнав свою помилку, швидко скасувавши поширення публікації та надавши свої письмові та публічні вибачення.
Однак, враховуючи характер оприлюдненої публікації та її серйозність, клуб ухвалив рішення негайно вжити перших дисциплінарних санкцій проти гравця перед тими, які можуть бути прийнятні спортивними та судовими органами. Клуб вирішив відсторонити Юсефа Атала до подальшого повідомлення. Йдеться у заяві клубу. Тим часом у Італії продовжують називати ім'я футболістів, які люблять азартно проводити свій час.
Ставлю душу своей матери.
Італійський журналіст Фабріціо Корона назвав імена ще трьох гравців, які причетні до нелегальних ставок. Тож цього разу ми маємо наступні дійові особи. Вінгер Роми Стефан Ель Шаараві, захисник Ювентуса Федеріко Гатті та захисник Лаціо Ніколу Казале. Казале, Казале. Наразі проти неперевершеного тріо немає офіційних розслідувань, але раніше Корона першим повідомив імена гравців, причетних до нелегальних ставок на спорт. Зазначу, днями прокуратура Італії винесла вирок півзахиснику Ювентусу Ніколе Фаджолі, який отримав штраф та річну дискваліфікацію.
Йобаний рот цього казино.
Екс-нападник Манчестер Сіті та збірної Аргентини Карлос Тевес потрапив у не дуже приємну ситуацію. Наставник Індепендієнте отримав травму голови, а точніше сказати, побутову травму голови. Зранку сімнадцятого жовтня у тридцятидев'ятирічного Тевеса запаморочилася голова. Він втратив свідомість і невдало впав на підлогу, отримавши розсічення над лівою бровою. На щастя, поруч була донька, яка допомогла Карліто оговтатися і супроводила до найближчої лікарні. Там аргентинцю наклали кілька швів та відпустили додому. Тевес навіть не думав засиджуватися на лікарняному. Вже того вечора він провів тренування Індепендієнта, а на наступний день виграв розгромною перемогою три нуль у чемпіонаті Аргентини.
Да, это жестко.
І лишень гематома навколо ока та шматочок пластиру нагадувала про цей невеличкий інцидент. Англійський Ліверпуль приєднався до боротьби за голеодором. Мерсисайдці відправили своїх скаутів переглядати гру нігерійського нападника Наполі Віктора Осімхена. Також на двадцятичотирирічного футболіста претендують Челсі та Арсенал. Маурісіо Почеттіно не вистачає якісної дев'ятки для реалізації моментів, а Мікель Артета вважає, що перемогти Манчестер Сіті у чемпіонській гонці можна лише з форвардом-вбивцею.
Киборг-убийца.
В цьому сезоні Віктор Осімхен провів десять матчів, в яких забив шість голів та віддав одну результативну передачу. Втім, не будемо забувати про давнішній конфлікт Осімхена з клубом, як працівники Тіктоку висміяли його у соцмережах. Але за неофіційною інформацією, клуб вже налагодив стосунки з форвардом. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!